Сьогодні, 9 квітня, відбувається несподівана виставка в музеї імені Івана Кавалерідзе. Тут представлені картини 72-річного київського двірника Леоніда Бурковського.
Шлях художника до персональної виставки був незвичним. Наприкінці березня у соцмережах поширилися фото з київського подвір'я на Підвисоцького. Там на стінах сараю біля смітників були розвішені картини. Виявилось, що автор – місцевий двірник.
Ну, по-перше, я нічого не відчув, а дивився за реакцією людей, які мої, так сказати, картини підходили, дивились там, фотографувались, ну і жали мені руку,
Творчість Леоніда зацікавила працівників музею Кавалерідзе. Кажуть, його абстракції приваблюють тим, що кожна людина бачить в них щось своє. І вони запропонували художнику персональну виставку.
Якщо є якісь талановиті люди, і ми маємо, ну, можемо надати можливість благодійно, там, на безкоштовній основі допомогти людям, то ми допомагаємо, в принципі. Тому, а тут все вийшло достатньо швидко і, як на мене, дуже гармонійно. Ми відібрали ті, що бачили, що якраз зможуть передати його і особистість, і те, що він різноплановий, і те, що він росте. Тобто тут різного періоду роботи.
Загалом для виставки було відібрано 70 картин з понад тисячі, що були намальовані Леонідом за 20 років захоплення живописом. До речі, створює він свої роботи після закінчення робочого дня двірника. Малювати ніде не вчився, а все опановував самостійно. Та й сюжети наперед не продумує, просто починає творити і все саме вимальовується.
щоб подобатись людям. Це мій задум.
Подивитись на картини київського двірника зібралося чимало шанувальників мистецтва. Когось вразила сама історія комунального працівника, що малює, а хтось і високо оцінив творчу і технічну якість робіт.
Колоритно. Це от колорит, кольор, це така, знаєте, натхнення синій, зелений, будь-який коричнево-зелений. Ну, це таке життя, людина так бачить.
Як він зумів так красиво передавати свій настрій, свій творчий цей порив, таку масу картин, як він Зібрав. Ну, це просто шедеврально.
Мені здається, що кожна людина мріє про те, щоб він був оцінений. І Леонід це якраз класний приклад того, що ти, якщо ти робиш це від душі, це завжди люди бачать і відчувають.
Виставка триватиме 2 тижні, тож кияни і гості столиці ще мають змогу завітати до музею Кавалерідзе на Андріївському узвозі і не лише доторкнутись до прекрасного, але й надихнутись прикладом того, як можна досягати своєї мрії. Андрій Кравчук, Софія Лободіна, спеціально для другого МДВПТ.